Лелека – дивовижний птах. Лелека – символ України. Є два види лелек – білий та чорний. Лелеки роблять гнізда поруч із хатами. Також високо в горах. Вони збирають гілки та будують гніздо. Мова лелек – посвистування та клацання дзьобом. Сплять лелеки, стоячи на одній нозі. Біля води лелеки вишукують жаб, рибу. Також можуть ласувати різними зміями. Восени лелеки збираються в зграї і відлітають в теплі країни. Птахи летять на великій висоті. У кожної зграї є свій головний птах, який керує всією зграєю.